Сумчанин Денис Гончаров нині працює тренером у спортклубі, займається гирьовим спортом і пауерліфтингом. Нещодавно, наприкінці минулого року, він та його товариш Олексій Тукін взяли участь у першому онлайн-чемпіонаті України з пауерліфтингу.
Я виступав у ваговій категорії до 70 кілограмів і закінчив змагання, установивши два світових рекорди Федерації GFS. Це 90,5 кілограмів та 92,5 кілограмів.
Тепер у Дениса, крім 51 світового рекорду у гирьовому спорті, є ще і 6 рекордів Федерації GFS з пауерліфтингу у армійському жимі.
Важкої атлетики. Це надзвичайна напруга. Надзвичайна напруга, і треба все ж таки подолати вагу, і це моральне навантаження, вкладуєш усі сили в цей підйом. Ну, а коли його виконав, уже ж це само собою зрозуміло, деяке полегшення наступає.
Олексій Тукін у ваговій категорії 110 кг завершив змагання з результатом 113 кг. Вижавши таку вагу, Олексій не лише здобув золото, а й покращив свій власний рекорд. Крім двох рекордів федерації, під новий рік Денис отримав ще одне визнання. Керівник федерації Руслан Сідлецький передав йому пояс кращого пауерліфтера року. Денис Гончаров не виключає свого переходу у стронгмени, проте говорить, триматиметься у своїй вазі.
Буду намагатися показати певний результат, базуючись на тому фундаменті, який я маю. Тобто 70, може трохи більше кілограмів.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.